28 лютого відбувається новолуння в знаці зодіаку Водолій. Це ваш шостий дім гороскопу, і тут може бути якийсь підсумок, наче висвітлення якоїсь ситуації, якась ясність по темам шостого дому. Це знову здоров'я, борги, вороги, допомога іншим. Це про зміну харчування, можливо, про нові борги, які будуть взяті, наче під таким імпульсом. Щось вам захочеться, ви послухали цей імпульс і берете новий борг. Можливо, така ситуація. Можливо, у вас з'явиться якийсь ворог, тому будьте обережні. Може бути хвилююча ситуація з тваринами. Це може бути або ваша домашня тваринка, яка буде потребувати більше уваги, можливо, лікування, або це бездомна тваринка, для якої ви будете рятівником і допоможете їй в складній ситуації. Місяць лютий для вас дуже вдалий в плані роботи, кар'єри, розвитку свого соціального. Тому я вам, звісно, бажаю удачі, терпіння і не забувайте про відпочинок, не забувайте проговорювати свої емоції і те, що вас турбує. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро в інших відео.